Коли ми знаходились в окупації, я в момент дуже сильних обстрілів, коли були такі е, складні, страшні моменти, я завжди в ці моменти думала, чого я в житті так мало спробувала, чого я хотіла, чому я цього не робила, що мені заважало, чому я там не зробила стрижку коротше, чому я, не знаю, не купила там собі якусь сукню. Це із такого дуже маленького і дрібненького, не кажучи вже про якісь великі мрії, про якісь великі сподівання від цього життя. Тому, коли да, ми приїхали сюди, стояло питання, що робити, як робити. І я як людина, яка завжди чогось боїться, завжди ніколи не ризикує і завжди дуже-дуже обережна, я вирішила потрошку-потрошку вкласти майже останні гроші в навчання і пробувати робити те, що дав-, те, що давно про це думала.